О, Саня, а ты что тут делаешь?
Макс, привіт.
Макс, мій кент з Троєщини.
Уявляєш, коротше, заїхав сюди к вам, на Троєщину. Бо в кожному місці є такий веселий район для авторитетних пацанів. І я хочу дослідити, подивитись, що тут, як тут. Може, ти мені розкажеш, екскурсію якусь проведеш. А що ми робимо сьогодні на Троєщині і взагалі, що буде у нас сьогодні в програмі? Диваки авторитет, дивіться сьогодні. Понял?
Ого.
Дивіться сьогодні: жорстокість і сила,
Это вот это сразу, сто процентов.
фарба і зброя,
Так автомат не стреляет, так автомат стреляет.
танці і бійки.
Возьми, ткни ему пальцем в глаз.
Макс, от скажи такий прикол. Кажуть, що Троєщина дуже небезпечний, жорстокий район. Тому що там хлопці, оці всі приколи, там в кепках, в цих канголках, дай сигаретку, є п'ять копійок, ну ти понял. Є така справа чи нема? І закони вживання на Троєщині якісь є?
Не, ну сильные везде выживают.
Ну тут це основне, да? От сила.
Ну, в принципе, можно сказать, да, сила здесь тоже играет большую роль.
М.
Потому что с- человек слабый, он и на него будет паникать, как-то, знаешь, вот именно давить психологически, он будет сдаваться, это везде так.
Ха-ха, типа, иди сюда. Я пришел, сказал, слышишь ты, типа, а ну отойди, я тут буду себе промышлять.
Не, ну есть, конечно, в- везде есть такие парни, которые могут повлиять.
Ты вважаешься сильным хлопцем?
Но я считаю себя не слабым.
Не слабый, сильный.
Да, ну можно сказать.
Про сильных людей смотрите сейчас.
Сознательно я невероятно добрый человек, а в подсознании я агрессивен.
Віктор Бахметов, людина пласкогубці, силою своїх рук здатен зіпсувати безліч потрібних у побуті речей. Нариватись на нього не раджу, може добряче надавати по голові.
Выпустить агрессию при моей силе, это вот это сразу, сто процентов.
У сім'ї Віктора Яковлевича ніколи не викликали вантажника. Він сам легко переносить важкі речі. Якщо нормальні люди носять у руках сумки, то цього дивака часто можна побачити із двома гирями у руках. Річ у тому, що Віктор Бахметов – цирковий силач зі стажем майже тридцять років.
Не надо путать грузчика и артиста, силового жонглера, потому что грузчиком практически может быть любой мужчина, которого, которого достаточное здоровье есть. А здесь даже с очень большим, с хорошим здоровьем и с большой силой не каждый подходит. Тут требуется очень много качеств, Э, И недостаток э, одного из этих качеств может оказаться решающим.
В дитинстві Віктор був слабким та хворобливим, та потрапляючи в цирк, хлопчик оживав, особливо коли на арені з'являлися добірні атлети та силові жонглери.
У меня дух захватывало, я их воспринимал даже полу, полулюдей, по- как полубогов воспринимал, потому что это для меня это за гранью фантастики казалось.
Потрапити на арену цирку Бахметову вдалося тільки в двадцять дев'ять років. До цього він практикувався вдома на ложках і прасках.
Занимался утюгами, как Петр Крылов, потому что гантелей не было, а утюгами даже интереснее, потому что я читал, что Петр Крылов занимался ими и таким стал.
Силові вправи в сім'ї Бахметових на вигнутих ложках не закінчилися. Хворобливий хлопчина почав приглядатися до серйознішого металобрухту.
Я помню, там у дедушки была гора подков еще, и я силился с детства, представлял, какую-то надо иметь силу, допустим, чтобы согнуть. Они, естественно, <laughs> мне не поддавались. Э, п- ну, я, я мечтал об этом, п- читал в книгах, что- не мог себе представить, как это они могут согнуть. Но я с- сам в себя даже не верил и не знал, что я когда-то буду, я мог бы эту кучу всю сейчас превратить в, гру- напополам все разворотить, не только погнуть, а на, на, напополам переломить. Короче, если долго мучиться, что-нибудь получится, как Алла Пугачева.
Ось що може зробити із слабенького хлопчика бажання стати сильним. Не повторюйте цього вдома. Пам'ятайте, що А. Юрій провів довгі роки у тренуваннях, Б. Все, що ви зігнете, ще важче розігнути.
Ще важче розігнути.
Сгибание монет э, разным способом, и м, начиная с, с обычного плоского ключа, который в обиходе у каждого.
Пам'ятайте, зловживання такими експериментами тягне за собою фінансову скруту. Зовсім інша справа – цвяхи.
Иногда даже бессонными ночами схватывался, начинал пробовать гвозди, а как они, а как они зацепляются, а как дальше.
Віктор Бахметов легко викручує як залізні, так і стальні цвяхи. І хоча методи викручування Бахметов придумує кожного разу сам, є диваки, які здатні і його здивувати.
Однажды на представлении два парня э, приносят два железнодорожных костыля и говорит, я говорю, вы не закрутите так? А он говорит, закрутит, чтобы два железнодорожных костыля друг, друг на друга накрутить. Понимаешь, это же должно в голову только пройти.
Це сліди від зубів Віктора. Ними він полюбляє піднімати важкі речі, наприклад, ведучого програми «Диваки». Моя вага п'ятдесят дев'ять кілограмів.
Та основна фішка Бахметова – підкови. Їх він готовий згинати на час і на кількість навіть перед суддями книги рекордів Гіннеса.
Да нет, тут бесполезно и так, и так, и как угодно. И это тоже маленькая, но она не менее.
Пантелею всього чотири роки, та вже зараз він готується стати таким же сильним, як батько. Вперше зігнутий металевий прут молодший Бахметов спробує прямо зараз.
Давай, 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 молодец, молодец. Молодец, все, согнул. Ура! Вот так, показывай.
Можливо, через кілька років ми розкажемо вам про нового богатиря із дивакуватим стародавнім іменем Пантелей. Але це вже буде зовсім інша історія.
Это неприличного чего-то надо стесняться. Этого не надо стесняться. Видишь, папа уже привык, а ты еще нет. Привыкай.
Макс, знаєш, що я чув? Що на Троєщині це Троєщина взагалі це країна бутіків. Тут всі знають, як одягатися. І є три рівні крутості на, на Троєщині. Знаєш про три рівні крутості?
Ну нет, вообще не слышал.
Які в народі ходять е, такі м, говір, що якщо в тебе туфлі, спортивні штані та шкірянка, ти крутий. Якщо в тебе туфлі, спортивні штані, шкірянка і кептарик такий, то ти взагалі права рука авторитета. А якщо ти в туфлях, в спортивних штанях, в шкірянці, в кепці, але шкірянка заправлена в штані, ти авторитет.
То ты вообще.
Що ти можеш? Ти знаєш, є така штука чи ні?
Ну, вообще, такой штуки, я не знаю. Это, может, дру- другие кто-то придумывают по поводу Троещины, такие вот в разговоры. Ну, короче, есть уникальные, которые одеваются. Есть как? Везде есть такое. В семье не без урода, как говорится, знаешь. Есть люди, которые там одеваются нормально, есть люди, которые вообще одеваются, как ты вот пример назвал, эти три уровня крутизны. Да, серьезный пример. Ну, есть, я ж тебе говорил уже, что
<laughs> Ти мені вже говорив, що є. <laughs> Дивіться далі.
Як битися і танцювати одночасно?
Капуэра — это импровизация.
Як вбивати, не завдаючи шкоди?
Знайти диваків і знешкодити їх усіх до одного.
Макс, чуєш, а ну розкажи мені про дискотеки на Троєщині. Що тут у нас з танцями відбувається?
Да, дискотеки есть, и несколько даже клубов типа такого дискотек.
Угу.
Но обычно приходят, ну как обычно, происходит иногда такое, что приходят на дискотеку не для того, чтобы потанцевать, а кому-то разбить лицо там или что-то еще.
Угу.
Знаешь, кто-то поссорился с девчонкой и пришел, пришел оторваться.
<laughs> Ну да, і треба на дискотеку кого тут надо убить, бац, бац, бац.
Пришел оторваться, кого-то вцепить, там, заклепать.
Ага. Я зрозумів. І що вони оце не сказати? А взагалі є якісь способи там е, самозахисту? Ну, от є якісь козирні фрази. От ти там стоїш на дискотеці, танцюєш. Підходить до тебе хтось і каже: "Слышишь, дай п'ять копійок". І що мені робити? Давати йому п'ять копійок?
Не, ну это все зависит, у меня лично зависит все от настроения. Я могу дать пять копеек ему и сказать: иди веселись, там, отрывайся на эти пять копеек.
Mm.
Могу сказать: иди работай.
Mm.
Могу сказать: отвали. Все зависит, в принципе, от настроения.
Ну, а вообще, есть какие-то козырные такие фразы, которые надо сказать, и все.
Ну, в принципе, иди отсюда.
А.
Пошел. Можно объяснить по-другому.
<laughs> Жорстоке. <laughs> Жорстоке слово. Ви, е, до речі, дивіться про те, як треба танцювати і битися одночасно.
В дискотеки я хожу крайне редко, и то лишь когда пригласят.
Микола весь час, який можна вбити на дискотеках, проводить у тренуваннях. Він не тільки відпрацьовує екзотичні рухи, але й вчить інших битися у танці. Це не троєщинський дискоклуб, але й тут знайшлися шанувальники дискотечних бійок. Побачивши хлопців, які крутяться один біля одного, час від часу перевертаючись догори ногами, перший ліпший забіяка підніме їх на глум. Насправді у цій бійці працює дуже проста і дієва логіка, і невинні гімнастичні вправи легко допоможуть покласти супротивника на лопатки. Це капуейро. Капуейро – стиль сучасного танцю з елементами боротьби. Бразилія, вісімнадцяте століття. Португальські завойовники, цукрові плантації, чорні раби, привезені у смердючих тюрмах з-за океану. Дешева робоча сила привезла з собою релігію, культуру і традиції. Оскільки за вміння боротися раба могли вбити, навчатися бойовому мистецтву чорнопиким довелося у танці. Так і виникло капуейро.
Когда я спросил у своего инструктора, он живет в Дании, приезжал к нам на семинар, я его спросил: а капуэру, как же ее применять? Ты же не будешь вот там жингу там так далее. Он говорит: возьми, ткни ему пальцем в глаз. Я говорю: как? Это ж капуэра. Он говорит: капуэра — это импровизация.
Ігор, студент, сім років у пошуку битви у танці, один рік навчання та атестації, після цього відкрив другу за рахунком секцію капуейро в Києві. Багато па із сучасного танцю і навіть класичного балету схожі на рухи капуейро. А що стосується дієвості цього бойового танцю, все дуже просто. Замість того, щоб підставляти супротивнику свою безцінну голову і слабкі руки, капуерист підсовує йому сильні ноги і м'який зад.
Багато хто із цих хлопців не раз застосовували елементи дивного екзотичного танцю, захищаючись від хуліганів. Однак ніхто із них не прийшов сюди, щоб свідомо випробувати свою силу на вуличних відморозках.
Я начал заниматься капуэрой для того, чтобы ее не применять. И пока, слава богу, ни разу мне не приходилось использовать капуэру в уличных драках.
Але капоейро – це не тільки бойове мистецтво. Той, хто любить побитися, навчиться високо бити ногами із будь-якого положення, навіть сидячи на підлозі. Бити руками, ліктями, колінами і навіть головою. Любителі танців навчаться ритмічно рухатися і витворяти такі викрутаси, що позаздрять і брейкери, і акробати. Ті, хто любить грати, задовільнять свої бажання в ігровому спарингу. А для дівчат капоейро – кращий засіб схуднути. Річ у тім, що справжній капоейрист повинен поєднати у собі всі грані цього мистецтва, навіть навчитися співати і грати на цих оригінальних інструментах.
На самом деле инструменты – это одна из важнейших частей капуэры. Пение, игра на инструментах, удары. Это все части капуэры. Вот. Человек, прыгающий красивое сальто, не есть капуэрист. Человек, который бьющий один удар, тоже не капуэрист. Человек, который может спеть одну песню, тоже капуэристом сложно. Но человек, делающий все это вместе, это капуэрист.
Кульмінаційним моментом у капоейро є гра. Капоейристи збираються в коло, грають на інструментах і співають пісень. А на своєрідному денс-полі двоє виконують цей заворожливий войовничий танець. Тільки потрапивши в це коло, можна зрозуміти, що таке капоейро.
Ну ти взагалі знаєш тут якихось, е, на Троєщині ж по-любому є якісь диваки.
Да, конечно, есть, есть, есть один такой смешной пацик.
Ну.
Ну как пацик? Его даже пациком нельзя назвать. <laughs> Такой уникальный вообще типаж.
Типа турбомистер, турбомистер, да, пассажир.
Па- пассажир какой-то, да.
Ну, и что?
В общем, и он, я не знаю, может, он, блин, накурился чего-то, может, нахапался каких-то, я не знаю, чего-то не, не то употребляет, но он ходит боком.
Всю жизнь.
Ну как всю жизнь? После кот- определенного периода.
Мгм.
Он не ходил, не ходил, тут опа, начал боком.
Мгм.
И ходит сам себе на уме. То гладит кошечку.
У него нету друзей, нету никого, да?
Он, короче, знает много людей, но не, с ним никто не дружит. И он уникальный такой ходит, короче, там что-то кошечку эту гладит, с ней разговаривает.
Мгм.
<laughs> Короче, псих какой-то.
Дивні люди тільки в програмі «Диваки». Дивіться далі.
Як тренують кілерів.
Будь найкривавішим і найжорстокішим вбивцею.
Чуєш, Макс, а є у хлопців Троєщини якісь захоплення? Ну там хобі, ре- спра- речі, справи, які вони люблять робити по вечорах.
Да, имеются.
І що там?
Имеются разные развлечения. Имеются, так как вот все спортивные игры и потом драки.
Ага. Літербол.
Ну, все выпивают.
Ага.
Главное выпивать в меру, потом драки начинаются.
Ага. Если в меру выпиваешь, то начинаются драки.
Если...
<laughs>
Да, знаешь, есть такое синька чмо.
А вот это кто рисует?
Это художники.
Художники. Местные, местные художники.
Художники. Может, и не местные, может, заезжие.
Мгм. Ну.
Обрисовывают.
М.
Когда была стройка, на стройке с крана спускались, с этих, с шланга пожарного.
Мгм.
Спускались с крана на стройке.
Мгм. В кожному хобі, в кожному захопленні є доля смертельного. Найсмертельніша доля у найцікавішому захопленні. Дивіться далі.
Хочу видеть ваши глаза.
Олексій Проскуряков вирішить питання зі зброєю, місцем та екіпіровкою, якщо вам закортіло весело пострілятися. Знає усе про пейнтбол. Пейнтбол дослівно з англійської перекладається як кулька з фарбою. Це гра, відпочинок, адреналін, спорт, розвага, хобі, частина життя, бізнес і багато чого іншого.
Когда-то давно, лет двадцать-двадцать пять назад, э, в Америке это зародилось в штате, в каком-то в ковбойском, где ездят ковбои на лошадях, и они мети-, метили коров специальными приспособлениями с краской. Вот. А потом они решили поиграть в лесу, и вот сделали первые подобия маркеров, и стали бегать по лесу, и отсюда пошла волна.
Пейнтбол має суттєву перевагу перед іншими видами розваг або спорту. Перш за все, це реальна пригода, у яку ти сам вляпуєшся і з великою насолодою скидаєш стрес та агресію у вільнушці з простими, майже дитячими правилами.
Цель игры — за-, за-, взять флаг, принести к себе. Можно никого не убивать, если получится.
Насправді ж більшість гравців ідуть сюди не стільки заради взяття ворожого прапору, а заради самої стрілянини.
Так автомат не стреляет, так автомат стреляет.
У пейнтболі немає зброї і куль, але є спеціальні пристрої – маркери і желатинові кульки, заправлені фарбою, які коштують, до речі, немало. Професійні маркери сягають двох штук баксів.
Э, На прокатном пейнтболе в лесу, то есть можно договариваться, рука, нога ранен, оружие не считается, голова убит, вот, чтобы люди наигрались. На спортивном пейнтболе любое попадание в ухо, палец, автомат, неважно. Если есть пятно краски больше, чем, чем пять копеек, игрок поражен.
Усі гравці повинні поїхати додому з тією ж кількістю очей, з якою і приїхали. Тому перше і найголовніше правило пейнтболіста – ні за яких обставин не знімати маски.
Маску вы одеваете здесь, снимаете вы ее тоже здесь. На поле вы ее не снимаете. Кто снимает маску на поле, на турнире, допустим, наказывается, вот игра может за-, за-, завоевать шестьдесят очкей, очей, полная, полная победа. Штраф минус пятьдесят сразу за снятую маску. Можно наказывать деньгами, можно подзатыльниками. Но лучше берегите свои глаза и наши нервы. Не подбегать ближе Ну, все мы это говорим, но мало кто выполняет. Ближе пяти метров, потому что вот так это уже очень больно. Так, любое попадание, то есть рука, нога, там маркер, поражение, маска. Игрок поднимает маркер, руку на голову и бегом, бегом, потому что если будете пешком, еще наваляют.
Зараз ми налаштовуємось, екіпіруємось та готуємось до війни. Війна буде жорстокою і переможе найкращий.
Рівняйсь! Струнко! Значить, шановні, вільно. Задача сьогоднішнього бою – знайти диваків і знешкодити їх усіх до одного, захопити прапор і бути найкращим. Ви готові? Завжди готові! Зараз почнемо.
Коли на тебе наступають, головне, головне, коли на тебе наступають, не схибити, вкритися добре і не... Дуже небезпечна гра. Звідусіль ху- літають кулі, і ми залишаємось один на один зі своїм суперником.
Знищуй ворога, будь найкривавішим і найжорстокішим вбивцею.
Now he's gone, I don't know why. And till this day, sometimes I cry. He didn't even say goodbye, he didn't take the time to lie. Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down.
Убили Сашку! Убили!
Ну хорошо, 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 давай.
Кто мне в лоб попал? Ты снова? Прямо, кто бежал?
Так, ребята, прям.
Ты? Так ты Ты бежал?
Навіть якщо ти обстріляєш фарбою власного шефа, він буде тільки вдячний, адже адреналіновий викид під час гри змушує відчути себе героєм бойовиків або суперагентом, навіть якщо ти жінка.
С женщинами играть не люблю. Жестокие.
Це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Якщо раптом за тиждень ви захочете подивитись нашу програму, то обов'язково вімкніть телевізор і подивіться. Якщо хочете провести екскурсію по вашому району або місту, пишіть нам за ось цими адресами. Я Oleksandr Gorduz, я сказав вже, це програма «Диваки», я сказав вже, рівно за тиждень побачимось. Мамбана! Ты провтыкал такого пацика в черных очках. Ты просто провтыкал.
Поговори. Порепетируй.
Создаем тень.
Та ні, тінь.
О, да.
Це програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. І що з вами не сталося за цей тиждень?
Лови его.
Ближе друг к другу, да? Це, до речі, Макс, мій кент.
Ты снять такой планчик веселенький.
Єба.